Вітаю! Розглянемо з вами заповнення податкової декларації про майновий стан та доходи. Використовуємо з вами електронний кабінет платника податку, тож переходимо. Вхід. Вхід до особистого кабінету ми можемо виконати за допомогою файлового ключа, апаратного ключа, хмарного сховища, ай ді гов точка ю а або Дія підпис. В даному варіанті я буду використовувати файловий ключ, обираємо А Ц С К, обираємо особистий ключ та вводимо пароль захисту ключа. Увійти. Переходимо з вами ліворуч до введення звітності. Нам необхідно обрати з вами рік та створити. Обираємо з вами форму еф нуль один прибуток, де ми бачимо одразу всі варіанти форми звітності, які ми можемо використовувати. В даному відео ми знайомимо з вами з заповненням податкової декларації про майновий стан і доходи. Ми бачимо з вами граничний термін подання цієї звітності, тож обираємо зараз цей звіт. Далі дуже важливо, нам необхідно, щоб у вас вірно підтягувався код Д П І, куди ви подаєте звітність. Для цього ви можете перейти в облікові дані платника та познайомитись саме з інформацією кодом Д П І за основним місцем обліку. Тож перевірте цю інформацію. Тому я повертаюсь до введення звітності, натискаю «Створити», обираю зараз податкову, куди буде подавати звітність. Якщо ви заповнювали в минулому періоді звіт даний і ви хочете, щоб програма скопіювала інформацію, тоді ви встановлюєте «Заповнити на основі звіту». Якщо ми хочемо, щоб програма підтягнула дані, які є в Д П С, то встановлюємо прапорець «Заповнити на основі даних Д П С». Далі нам з вами обов'язково необхіден додаток Є С В, якщо нам необхідно вказати суму нарахованого доходу для єдиного соціального внеску, тобто для страхового стажу. Якщо у вас ФОП на загальній системі, то вам відповідно потрібен ще додаток два, де вказується саме розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та або військовий збір з доходу, отриманих самозайнятою особою. Тобто це основні додатки, які саме використовуються, і натискаємо «Створити». Необхідно нагадати, про що інколи, до речі, забувають, що якщо у вас ФОП першої, другої групи було відкрито у дві тисячі двадцять четвертому році, все одно в якому місяці, ви повинні пам'ятати, що стартово, коли відкривається ФОП, ви знаходитесь на загальній системі. І тільки вже з наступного місяця, або коли ви подали заявку на перехід про спрощену систему, ви переходите на спрощену систему першу або другу групу. Тобто, наприклад, якщо ви відкрили там дев'ятого січня ФОП, то до першого нуль другого ви знаходились на загальній системі, і саме за цей період вам необхідно подати податкову декларацію про майновий стан і доходи. А вже з першого лютого ФОП знаходиться на другій групі, наприклад, і відповідно там вже у вас іде інформація і подається звітність по другій групі. В даному варіанті ми бачимо, що програма нам зараз заповнила звіт, заповнила тип декларації. Ви перевіряєте всю цю інформацію, перевіряєте податкову адресу, місце проживання платника податку, тому що дуже часто вона може підтягуватись невірно. Дуже важливо цю інформацію перевіряти. Особливо хочу звернути на восьмий рядок, категорія платника, де нам необхідно вказати, що звітність подається саме як підприємець. Тобто тут у вас є як громадянин, особа, яка заявляє право на податкову знижку, особа, яка проводить незалежну професійну діяльність, члени фермерського господарства, або підприємець. Нам потрібен саме підприємець. Є ще один варіант, це особа, стосовно якої проведена реєстрація припинення підприємницької або незалежної професійної діяльності, але в даному варіанті нам вона поки що не потрібна. Нам потрібна саме позначка підприємець. Далі опускаємось вниз, і нам необхідно заповнювати з вами в даному документі всю інформацію по загальним сумам доходам, які будуть включатись в річний оподаткований дохід. Ми з вами повернемось, тому що а, в залежності від того, що ви будете заповнювати в даній табличній частині, особливо якщо ви на загальній системі, то необхідно заповнювати спочатку другий додаток, тобто додаток еф два. Якщо та, ви просто були, відкрили ФОП всередині, там, наприклад, в січні, да, всередині місяця, вже з наступного місяця ви на спрощенні, то тут набагато легше, тому що дуже часто в цьому періоді у вас може взагалі не бути доходів, тому, відповідно, у вас буде порожній еф два або взагалі відсутній. Давайте зараз перейдемо до додатку Є С В один. В додатку Є С В один нам необхідно з вами вказати код основного виду економічної діяльності. Це ми перевіряємо з вами, да, завжди будьте уважними. Далі, в восьмому рядку ми заповнюємо тип платника та період перебування. Тобто, от якщо ви відкрили дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року і ви перебували до тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, то ви вказуєте саме той період, коли ви були на загальній системі оподаткування. Якщо ви на протязі року знову були на спрощенні, потім знову повертались на загальну систему, то ви можете заповнювати декілька рядків. Це дуже важливо, ви вказуєте саме той період, коли ви перебували на загальній системі. Далі ми з вами переходимо, да, тобто ми вказуємо цю інформацію. Далі нам необхідно з вами вказати код категорії ЗО, і ми бачимо тут сімірка. Це не просто, да, циферка сім. Опустіться вниз і подивіться, що програма вам тут робить підказочку. Якщо ви фізична особа, підприємець на загальних підставах, тобто саме ви подаєте дану декларацію про майновий стан як підприємець, то вам необхідно вказати циферку п'ять, тож ми з вами її і вказуємо.
Далі вказується сума чистого доходу прибутку, яка у вас заявлена в податковій декларації, або сума доходу, на яку нараховується єдиний внесок, тобто не менше мінімальної, відповідно до якої буде розраховуватись Є С В. Необхідно пам'ятати, що в січні, в лютому та в березні у нас з вами мінімальна заробітна плата складала сім тисяч сто, і саме від неї розмір єдиного внеску двадцять два відсотки у нас розраховується. В квітні у нас мінімальна заробітна плата вже складала вісім тисяч, тому відповідно ми вказуємо вісім тисяч. Якщо ФОП вирішив, а нагадаю, що у нас у дві тисячі двадцять четвертому році діяла пільга, якщо ФОП вирішив не нараховувати собі страховий стаж, то відповідно ми вказуємо з вами нуль. Тобто ми заповнюємо рядок, ми вказуємо код категорії З О п'ять, але сума доходу ми вказуємо нуль. Нам все одно з вами необхідно заповнити саме той період, коли ФОП знаходився на загальній системі, і відповідно в цьому додатку ми вказуємо, коли нараховується Є С В. Тому, відповідно, ви заповнюєте ось таким чином всю інформацію. Тобто, якщо все-таки ФОП вирішив собі нарахувати Є С В, тобто страховий стаж у вас з'являється, то ми виконуємо з вами нарахування. Ось зараз я заповню. Є. Тобто необхідно не забувати, яка в нас була мінімальна заробітна плата, та необхідно не забувати, що в дві тисячі двадцять четвертому році у нас з вами діяла пільга. І ось цю суму, яку ви внесли, ми бачимо, що у нас сімнадцять тисяч шість гривень. Оцю суму, яку ви внесли в додатку по Є С В, ця ж сама сума, вона повинна у вас бути внесена в головному нашому документі в рядку двадцять два. Тобто ми тут відображаємо з вами розрахунок з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І вам прямо в скобках програма підказує, де ця сума відображається, тобто вона вказується в графі шість рядка усього додатку Є С В один. Тобто ця сума, вона повинна у вас бути і в головному документі, і вона ж у вас повинна бути заповнена в додатку Є С В. Тобто де ми її де відображаємо. Далі повертаємось з вами до додатку еф два. В додатку еф два, якщо ви знаходитесь на загальній системі і у вас були надходження, у вас були доходи, то вам необхідно в розрізі видів економічної діяльності, тобто в розрізі кодів, кодів КВЕД, вам необхідно заповнити інформацію. Ми бачимо, що зараз програма підтягнула цю інформацію, але вона може, по-перше, бути невірно підтягнута, по-друге, вона у вас просто зараз підтягнулася в розрізі сум, а вам потрібно вказати саме в розрізі кодів КВЕД. Тобто ми йдемо з вами в облікові дані платника, дивимось всі наші коди КВЕД, наприклад, там от сорок шість тридцять вісім, тобто от у мене є код сорок шість тридцять вісім, я прямо зараз його скопіюю, його назву. Ой, я повернулась, я забула зберегти. <laughs> От так поспішила, ну нічого. Додаток еф два, Повертаюсь, я вказую назву, я вказую сорок шість тридцять вісім, тільки крапочку вказую, відповідно, сорок шість тридцять вісім, і далі ви вказуєте загальну суму. Наприклад, там це були та, там сорок тисяч. Далі вам необхідно вказати, тобто це ваша сума одержаного доходу. Далі вам необхідно, зараз я порожню вилучу, необхідно вказати документально підтверджену суму витрат. Тобто, якщо це було, був продаж товару, у вас повинно бути документально підтверджені документи на купівлю, на списання собівартості, документи на витрати на оплату праці, інші документи на витрати, тобто на всі, на всі, всі документи, які підтверджують витрати, що пов'язані саме з цим кодом КВЕД. Оренда, комуналка, це все підходить. Тобто вам необхідно вказати. Наприклад, у вас було придбання товару на тридцять тисяч. На оплата праці, наприклад, там у вас є на три тисячі гривень. Тобто ми бачимо, що сума чистого оподаткованого доходу сім тисяч. І таким чином в розрізі всіх ваших кодів КВЕД ви розбиваєте ваш дохід. От яка у вас там сума доходу була, от таку саме суму вам і необхідно зазначити. Тобто ви розбиваєте саме в розрізі кодів КВЕД. Декілька у вас видів діяльності, значить розбиваємо в розрізі декілька видів діяльності. Ну, наприклад, давайте я ще от вкажу там сорок шість, неспеціалізована оптова торгівля, сорок шість дев'яносто, сорок шість дев'яносто. От ви розбиваєте, тобто всі, всі, всі документи. Наприклад, тут у нас з вами, да, там десять тисяч. Ви бачите в останній колонці дев'ятій, ви бачите суму чистого оподаткованого доходу, з якої саме у вас і буде відбуватись нарахування П Д Ф О та військового збору. Це дуже важливо. Тобто далі у вас розрахована сума податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб, вона розраховується саме від цієї суми. Тобто ось у нас з вами є сімнадцять тисяч, ми беремо з вами калькулятор. Від сімнадцяти тисяч ми розраховуємо з вами вісімнадцять відсотків П Д Ф О і заповнюємо, що це сума три тисячі шістдесят гривень. Тобто це сума, да, у нас з вами, яка розрахована. Далі з цих же ж сімнадцяти тисяч ми з вами розраховуємо півтора відсотки це військового збору. Тобто вам програма прям прописує, як розраховується. Ось ми з вами вказуємо, що це сума двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тобто наша з вами задача – це прописати дані суми. Далі ми бачимо, що в рядку у нас один три вказується сума податку на доходи фізичних осіб, що підлягає сплаті до бюджету самостійно платником за результатами звітного податкового року. Тобто це Сума рядка один один мінус рядок один два. І сума переноситься до графи шість рядка десять одинадцять. Тобто тут ми з вами дублюємо три тисячі шістдесят, а в рядку два три ми з вами дублюємо двісті п'ятдесят п'ять гривень. І ці суми, вони переносяться в наш головний документ. Ми бачимо, що вони переносяться в рядок десять одинадцять, да, графи шість і графи сім основного головного документу. Тож, відповідно, ми і переходимо, так, тут у мене не було. Переходимо в наш головний документ, ось він є. І, відповідно, ми з вами заповнюємо цю інформацію. Ми бачимо, що програма вже автоматом вам в рядок десять одинадцять підтягнула чисто оподаткований дохід, який у вас зазначений в додатку еф два. Тобто суми вже всі підтягнуті. Але перевіряйте, будь ласка, додатково, так як ви подаєте звітність як підприємець, то тут же ви і вказуєте інформацію як фізичної особи. Але звертаю вашу увагу, що якщо вам інформація підтягнулася автоматично, ви повинні бути впевнені, що це за цифри, чи вірно вони підтягнуті. У вас могли бути пільги по кредитам, от зараз ми бачимо у вигляді додаткового блага, прощений анульований борг за кредитом, що отриманий саме, да, від там, іпотечного кредиту. Ми бачимо, що сума підтягнулася. Якщо ви дійсно згодні з цією сумою, ви володієте інформацією, що це за сума, ви її залишаєте. Якщо ви не згодні з цією сумою, тобто ви не розумієте, що це за сума, тут потрібно вияснити, що це за сума, виявити всі ці моменти, для того, щоб ви були впевнені, що так, це вірно підтягнулася сума. Тобто ви завжди повинні перевірити, що це за сума, чи ви згодні з цією сумою, чи ні. Це дуже важливий момент, бо інколи бувають суми підтягуються, а люди не розуміють, що це за суми, тобто чи дійсно це вони, чи ні. Далі хочу звернути вашу увагу, що в третій табличній частині ми вказуємо доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу. Тобто, якщо ви були на протязі року і на спрощеній системі, то тут ми з вами вказуємо доходи, які були отримані від провадження господарської діяльності за спрощеною системою оподаткування. А, відповідно, ви вказуєте цю суму. Тобто, якщо ви були, тобто в мене ось ця сума, це саме є від спрощеної системи оподаткування, тому я її ось тут, інші доходи, це вилучаю, я її вказую в одинадцять один. Тобто це та сума оподаткованого доходу, яка була задекларована, будучи на спрощеній системі оподаткування. Тобто ваша задача не забути про те, що ви були паралельно ще й плюс на спрощеній системі, і вам потрібно подати звітність по підприємцю податкову декларацію про майновий стан, не вказати і суму доходу від спрощеної системи оподаткування. Тобто ось таким чином ви заповнюєте інформацію, перевіряю, ну, у мене зараз, да, перевірено. Перевіряєте, якщо у вас зелена галочка, то ви все вірно заповнили, залишилось далі підписати і відправити. І очікуємо з вами другу квитанцію про те, що звітність здана та прийнята. Тож не забувайте про той момент, що якщо ви відкрили ФОП у дві тисячі двадцять четвертому році, будучи на першій, другій групі, не забудьте, що вам також потрібно подати податкову декларацію про майновий стан і доход.